Так, друзі, всім привіт. Ну що, вкололи ми позавчора возбудитель нашій свиноматки. Воно жарко, щось вони так гуляють, то прозівали, то. Ну, в общем. Кололи ми їй сергон. Ну так, вроде би, стоїть усе. Сьогодні ми з'їздили, взяли сем'я. Свіжак, скажімо так. Ще й ждали. І що? Будемо ми її покривати. Будемо її покривати. Та чого? Так, покривати ми будемо її йорширом. Вона в нас вже раз приводила непоганих молоко, ну, показники непогані. Привела вона нам 12. Ні, більше, що я говорю. 16 вона, да. 16. 4 відійшло, 12 залишилось. Усе добре, зараз ростуть. Так що зараз будемо покривати її йорширом. Вона в нас, виходить, її мати. Ми взагалі їх брали на відкормі. Чому? Тому що такі в нас умови в останні роки. Гарних свиней розжитися в нашому регіоні дуже, дуже складно. Тому що війна, спочатку чума, потім війна, ну і таке. І що? Покриємо її йорширом. Вона у нас, виходить, її мати в нас дюрок, йоршир. І хто ще? Бу-бу-бу-бу-бу. І ландрас, да, це її мати. Покриємо зараз йорширом, будемо наблюдати і подивимося, що з цього вийде. Ну, петля, скажімо, петелька не така, не зовсім, ну вона стоїть, скажімо, стоїть. Не зовсім вона велика в неї. Ну, ми тоді перший раз, півроку назад, коли ми її покрили, більше, як півроку, більше, звісно. Також ми думали, що не буде діла, але нічого, все вийшло. Так що, друзі, оце якось так. Зараз 12 дня, колемо осіміним зараз. І я думаю, або пізно-пізно ввечері, або завтра зранку. Оце такі справи.
Вроді стоїть, а вроді не стоїть. Щось стоїть, але не знаю, повторний раз, не знаю, може, завтра. Вроді би освоїла, прийняла, але щось трішки вибігло. Ну, вакуум був, з'явився, не знаю. Будемо надіятися, що все добре, але контрольний ще зробимо або сьогодні, або завтра зранку. Ну, не знаю, подивимося. Вона он рознюхала запах кавалера і не стоїть на місці, трішки, трішки розлили, ну нічого. Мало. Вроде бы. Вроде бы. Що ти? Будемо надіятися, що вийшло. Повторим, зробимо контрольний. І також насадку я йому говорив, він спрашує, первістка чи ні. Кажу ні. Зробив нам більшу, дав більшу насадку. Не знаю, правильно це чи ні. В общем, будемо спостерігати. Так, друзі, я вибачаюся, сів телефон, трішки підзарядив. В общем, там ми справилися на господарстві. Я вже ось передітий вже біля газона. В общем, свиней злучаємо, газона ремонтуємо. Непонятно що. Коротше, вроді би получилося по нашій свиноматці. Будемо дивитися, наблюдати, що до чого. І, ну, я думаю, все буде добре. Не такий я вже і спеціаліст по цьому всьому. Це, виходить, буде третя моя свиноматка, яку искусственно ми осеменяємо. Перві дві, ну, в принципі, все вийшло. А там будемо дивитися. Так що я вже грязний сам уже як свиня. Розбираємо газона. Не собираємо, а розбираємо тільки.
Так що далі відео буде. По поросятам сьогодні все. Вечором також пізно поїду, зроблю контрольний, подивимось. Ну, не знаю, трішки там розлилося. У мене перші рази також таке було, нічого, все вийшло. Воно, якщо вона прийме, то вона прийме. Ну, вроді би, той момент був. Так що це якось так. Займаємося газоном. Далі буде. Всім добра. До зустрічі.